Чи замислювались ви, як змінився б досвід інтимної близькості, якби з дитинства ви знали, що ваше «ні» – це правило, що ваше тіло – це не об'єкт, а жива частина вас, яку мають поважати? Що таке культура згоди? Як це виглядає в реальному житті? Як через тілесну безпеку отримати максимум задоволення та нарешті дозволити собі в своїх проявленнях? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео взято з кейсу клієнтку, яка звернулася не так давно до мене, і в неї був певний страх. І цей страх був зумовлений певною соціальною стратегією. Я так повинна. Але моє тіло не хоче так. Да? Тож тема сьогоднішнього відео – що таке культура згоди та як вона змінює якість інтимних стосунків. Це буде корисно як для жінок, так і для чоловіків, які соромляться та не знають, як правильно обійняти, коли там поцілувати, як правильно проявлятись в своєму тілі. І мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал, підтримаєте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Що таке культура згоди? Культура згоди – це не про формальне так або ні. Це про внутрішнє відчуття. Мені окей або мені не окей. Це про повагу до меж іншої людини. Да, і водночас про глибинну повагу до самого себе, до самих себе. Це не про секс, це не лише, да, про секс. Це про будь-яку форму контакту. Обійми, там, поцілунку, це навіть про слова. І це коли кожен дотик, кожне прохання – це запрошення, а не вимога. І було б добре це вам проговорити, що у здоровій культурі згоди кожен має право сказати «ні». Без страху бути покараним або осміяним, неприйнятим. І водночас кожен має своє внутрішнє право сказати «так», без сорому, провини чи тиску. Це дає нам багато простору, створює нам простору для проявлення своїх бажань. І в цих бажаннях є проявлення нашого тіла. І наше тіло може бути вільним. Як до того, щоб йти в це бажання, так і в тому, щоб сказати ні. Моє тіло цього не хоче. Навіть якщо мозок може сказати, та ти ж там повинен або повинна. Якщо тіло каже ні, ми маємо на це право. І ми маємо право це проговорити нашому партнерові або потенційному партнерові, з яким ми там буду, хочемо будувати стосунки.
Як це виглядає в реальному житті? Я хочу привести вам приклад, де ми на сесії з клієнткою працювали з образом, образом її внутрішньої дитини. І в якийсь момент я хотів підняти її внутрішню дитину на руки і завтра зупинився. І запитав, а як вона, як цій внутрішній дитинці? Якщо я підійду до неї ближче? І клієнтка відповіла, їй страшно, вона не готова. Можна просто посидіти тоді поруч. І ось це і є культура згоди. Навіть в уяві, навіть у терапії, коли ми не доторкаємось буквально, а через мозок, через психіку ось так працюємо, і навіть тут потрібно дослухатись, тому що наше тіло як компас. І це перший сигнал, якщо в момент контакту вам хочеться напружитись, відійти, стиснути тіло, так? З'являються в тілі якісь зажими, то це може означати, що зараз ваші кордони порушують, тілесні ваші кордони, і ви маєте право на те, щоб сказати ні. Да, як це, повертаючись до терапії в роботі з клієнткою, цій дівчинці було набагато безпечніше, коли я її про це запитав. Запитав її дозволу на ці обійми. І потім, коли я посидів поруч, вона дала мені доступ і сама хотіла цих обіймів і хотіла на ручки. Але їй потрібен був час звикнути до мене. І це абсолютно нормальне правило. Ваше «ні» має право бути проявленим. Ще раз, будь ласка, і тіло – це сигнал. Да, відійти, якщо щось не подобається, або зблизитись, якщо так, якщо безпечно. І більшість з вас не сформували цих стратегій. Тому що в дитинстві іди обійми бабусю, потрібно, не можна відмовляти. І ми звикли, що ми повинні робити так, як нам сказали соціальні установки, так? Навіть якщо наше тіло каже ні. Це і є можливість слухати свої бажання. Коли ви слухаєте свої бажання, ви ж стаєте ближчими до самих себе. Наша безпека – це основа інтимності. І у сексології є поняття тілесна безпека, яка є основою задоволення. І людина не може розслабитись і насолоджуватись, якщо її тіло не відчуває безпеки. Це означає, що навіть найніжніші дотики не принесуть ніякої радості, якщо партнер ігнорує ваші сигнали. Якщо ви сказали «я не хочу», а вас продовжують переконувати. Якщо після слів «мені потрібно там трохи часу», партнер зникає або просто ображається. Особисті межі – це не стіни.
Да? Межі – це не про те, щоб відгородитись. Це про те, щоб знати, ось де мені комфортно, а ось де вже ні. І важливо, щоб партнер це також усвідомлював. Простий приклад, де клієнтка розповідає, як її колишній партнер жартома постійно шльопав її по попі. Вона ніколи не сміялась, але й не говорила прямо. Вона просто боялась зіпсувати, зіпсувати цей момент, настрій, і лише в терапії зрозуміла, вона весь час відчувала вторгнення. І після того, як вона навчилась говорити про свої межі, її нові стосунки стали зовсім іншими. Її почали питати, а тобі так комфортно? Тобі так приємно? І вона змогла дістати ту саму інструкцію для того, щоб отримувати справжню насолоду через своє тіло. І вона вперше відчула, що вона має вибір і має цей простір для свого задоволення. Як культура згоди допомагає хлопцю, який боїться першого поцілунку? Культура згоди може стати справжньою опорою для хлопця, який боїться, да, зробити цей перший крок. Наприклад, поцілунок. Да? Вона знімає тиск, де треба вгадати. У традиційній культурі хлопцеві часто здається, що він має вгадати ось цей самий момент, щоб поцілувати, і не помилитись. Це ж створює напругу, страх відмови або сорому. Культура згоди змінює, змінює його впевненість. Ти можеш запитати, а не вгадувати. Як це виглядає на практиці? Я відчуваю, що між нами є особлива близькість. Мені хочеться тебе поцілувати. Як ти до цього ставишся? Це не звучить як щось дивне. Це звучить як турбота і повага. І в той же час як впевненість. І якщо вона, ця дівчина, підтримує тілесну безпеку, вона буде тільки в захваті. І нам важливо усвідомлювати, що у хлопця є ж також його власне тіло, і воно теж реагує. Напруга, збентеження, тремтіння рук – це не просто нерви, це тіло сигналить, мені страшно. А культура згоди допомагає не йти через страх, а підтримати себе, запитати, дозволити собі діяти, але через зелений колір, через зелений, зелений сигнал. Да? Вона формує здорову інтимність. Коли перший крок можна зробити, але зробити з дозволу. Не чекати, що вас відторгнуть, а через можливість також почути бажання потенційної там дівчини. Це створює набагато більш глибинні інтимні контакти. Не тільки на момент зараз, але й у майбутньому. Розумієте?
Як інтегрувати культуру згоди у своє життя? Все просто. Слухайте тіло, звертайте увагу на реакцію розслаблення, напруга, дихання, говоріть прямо. Якщо вам щось подобається, скажіть. Якщо не подобається, скажіть. Якщо подобається, скажіть, питайте згоду навіть у стосунках, навіть після десяти років шлюбу. Да? Можна я тебе обійму? Це не слабкість, це сила. Тут про повагу та можливість сказати ні. Якщо вам відмовили, не тисніть. Запитайте, як я можу підтримати тебе, не засуджуючи, не засуджуючи ні бажань партнера, ні свої. Це теж, да, можливість бути чесними та справжніми. Фінальний висновок. Культура згоди – це основа глибокої справжньої близькості. Це про довіру, це про повагу і тілесну пристрасть. Це не про контроль, а про зв'язок. Коли я бачу тебе, чую і готовий бути поруч, поруч з тобою, так, як ти цього хочеш. І ви маєте право на ні, ви маєте право на так, і ви точно маєте право на стосунки, в яких ваше тіло, бажання і межі – це не проблема, а цінність. Якщо вам відгукується ця тема, поставте лайк, підписка на канал і поділіться у коментарях, коли ви востаннє відчували, що ваше «ні» почули по-справжньому. А я бажаю вам приємних теплих стосунків та смачної кави та до нових відео. Па-па!